Сьогодні ще більше інформації з'явилось про те, що хочуть відключати зв'язок під час атак і хочуть ідентифікувати всі номери телефонів, щоб, ну, знаєте, ото як є країни, в яких ти не можеш просто зайти і просто стартовий пакет собі купити. Ти береш паспорт і реєструєшся. І стільки коментарів, о, там, хочуть пересчитати, це опять теорія заговора. Блін, я як чоловік, який на все питаюсь з позитивної сторони дивитися, дивіться, що я вам скажу. Пропадуть телефонні розводняки. Знаю, до якої степені їх менше стане, але бабушек перестануть кидати на деньги. Чи ви вообще взагалі задумувались, скільки по телефону мошенничества і скільки люди від цього страждають? І в основній масі своїй це пенсіонери. Так що, ну, я за таке. Не знаю, ваша думка може бути інша, але у мене така. Я не знаю, чи ви хоч раз попадали на розводняки на отакі, що именно от ви щось потеряли із-за цього. Тому що у мене є родичі, які щось потеряли. І саме таким чином. По телефону. І в чому прикол, ти потім крайніх не знайдеш, тому що це, типу, ну, нереально. Отак.